Навчати собаку можна з моменту, коли він з'явився у вас вдома. Але треба розуміти, що це навчання не буде виглядати як картинка з книжки «Службове собаківництво», коли сидить такий уважний цуцичок, і ви йому кажете сидіти, лежати. Ніхріна, такого не буде. Ви вже бачите, що це шило в дупі, <laughs> якому все потрібно. Тому ви використовуєте ось ці його періоди вибухової активності для того, щоб навчити собачку простих правил в грі. Заняття для цуценятка ігрові. Треба розуміти, що навчання собаки починається не з команд сидіти, лежати, стояти. Це на слухняність вашу побутову і зручність життя з собакою не впливає практично ніяк. Вам треба навчити собаку звертати на вас увагу. Вам треба побудувати контакт, навчити його імені, щоб собачка, почувши своє ім'я, одразу повертав голівку до вас і біг до вас. Треба навчитись з собакою бавитись за вашими правилами, щоб вас не гризли <laughs> зайвий раз. А потім вже, після того, як ви навчили собаку маркеру, можна переходити до позицій і чого ви там ще захочете.